А від води якось залежить якість зубів?
Да. Вода, вона є вода з підвищеним вмістом фтора. В нас в Україні це Полтавський регіон, Дніпропетровський регіон, і наслідки цього це флюороз. І навіть там по моїм пацієнтам, якщо я бачу наслідки флюорозу, да, я просто питаю: ви там з Полтавського регіону? Вони кажуть, да. Тому воду треба пити таку, яка проходила там якісь обстеження, тому що, ну, це важливо, реально.
А ось ви казали у бліці, що кава не впливає на стан зубів. А як же ж так?
Так.
Я думала, що кава, чай.
Ні, чай. От саме чай, да, від чаю більше всього нальоту. Чай, тим паче чорний чай, да, тут зубний наліт буде там за місяць вже з'являтися дуже сильно. Наслідки кави, ну, майже ніякої там поганих речей вони не несуть.